Часом, щоби прикувати гравця до екрану, не потрібно крутої історії, шаленого графону чи розмаїття ігрових механік. Я чудово пам'ятаю, як у середині минулого десятиліття люди масово гралися на своїх кнопкових телефонах у Gravity Defied. Ця, здавалося би, дешева забавка зі схематичною графікою вражала своїм простим, але разом з тим неймовірно багатим на тонкощі ігровим процесом. Легко почати, важко опанувати. Ця усім відома формула завжди була запорукою захопливих ігор, які приносять своїм гравцям купу годин задоволення. А тепер уявіть собі ті ж основні механіки, але в обгорці з круто поставленими заїздами, хорошою картинкою та відмінною багатокористувацькою складовою. Саме такою і є Trials Rising, тож давайте розбиратися, що там вийшло у хлопців з київської студії Ubisoft у кооперації з Ubisoft RedLynx. Trials – це аж ніяк не молода серія. Вона бере свій початок у далекому двохтисячному році, і з того часу її ключова формула не зазнавала кардинальних змін. Ви мчитеся через вигадливо закручені два де мапи до фінішу, намагаючись не розбитися дорогою. Усе керування зосереджене на кількох кнопках – газ, гальмо та аналоговий стік для перенесення ваги вашого персонажа. Оце й усе. Наданого вам інструментарію однаково достатньо як для швидкого старту, так і для багатогодинних ігрових сеансів у спробах здолати особливо важкі треки. І саме треки стають тим елементом, що змушує вас рухатися далі. Розробникам вдалося побудувати таку криву складності, що ви не відчуватимете різких скачків і не помітите, як добралися до заїздів із позначкою Hard. Trials Rising – це саме той випадок, коли ще одненька спроба о другій ночі перетворюється на марафон до ранку. І це чудово! Окрім хорошого балансу, траси в грі мають відмінний дизайн. За час гри ви відвідаєте найдальші закутки нашої планети, проїдетеся мінними полями Ірану, гірськими масивами Гімалаїв та навіть багажним відділенням літака прямо під час польоту. Здавалося би, що, зосередившись на стрімкій поїздці, уся ця краса повинна пронестися повз вас непоміченою. Але повірте мені, ви стільки разів будете тицяти на кнопку рестарту, що встигнете роздивитися найдрібніші камінці поряд із місцем чергової аварії. А все для того, щоб отримати золоту нагороду.
Нагороди – це той елемент, що стимулює вас ставати кращими. Якщо ви побажаєте промчатися через гру мов вітер, то вас ніхто не буде стримувати. Щедро розкидані контрольні точки та простенькі умови контрактів дадуть змогу безтурботно проїхатися тутешніми локаціями і вирушити далі. Проте після кожного заїзду у вас штрикатимуть маленькою голкою, показуючи вашу чергову бронзову нагороду і умовного Васю з сусіднього під'їзду, який показав кращий результат. І як після такого не переграти? Тут вмикається ваше бажання бути кращим з-поміж усіх, і ви не помічаєте, як летить час, поки ви прокачуєте власний скіл на он цій крихітній ділянці маршруту, де ви постійно проїжджаєтеся макіяжем по бордюру. Потім ви випадково з'ясовуєте, що золота нагорода – це ще не вершина Олімпу, бо є платинова і діамантова бляшки. А ще гра має дві приховані ліги і купа іншого схованого від малоскілових гравців синглового контенту. Ось тут ви розумієте, що слід підкотити рукави. А це тільки синглова кампанія, у багатокористувацькому режимі набагато гарячіше. Trials Rising як хороше пиво. Нею можна насолоджуватися самому ввечері після важкого робочого дня, та набагато краще, коли до вас приєднуються декілька друзів і ви гульбаните до ранку. Ви можете однаково кататися в сингловій кампанії на мотоциклі тандемі, або зайти в багатокористувацький режим і спробувати втерти носа місцевим крутеликам. З крутеликами важко, але не тому, що вони такі класні, а тому, що я знайомилася з грою перед релізом, і знайти когось у мультиплеєрі було серйозною проблемою. Після запуску проблем з цим бути не повинно, але у мене все ж є деякі побоювання, що в цьому режимі дуже скоро заведеться тісна колегія мотоніндзь, які рватимуть новачків на британський прапор. Для творчих людей передбачено режим створення власних трас, що достатньо зручний на консолі і дозволяє зробити по-справжньому круті траси. Бракує хіба можливості тицяти в екран пальцями для керування процесом. Навіть зараз можна знайти декілька вартих уваги треків і у своє задоволення покататися ними. За проходження заїздів ви отримуєте жменьку місцевої валюти та досвід. Перша використовується для придбання косметики, а досвід відкриває вам нові мотоцикли та дає контейнери, у яких усе ті ж прикраси. Загалом у грі п'ять байків. Три з них ви можете відкрити прокачкою, а ще два за валюту. Перші три помітно різняться між собою, і вам доведеться з розумом обирати найбільш вдалий для кожного треку. А ось останні два можна розглядати як модифікатори складності. Тому що це велосипед та крихітний мотоциклик із шаленими проблемами розподілу ваги. Сумувати вам не дадуть.
У Trials Rising дуже багато контенту. Попри згадані п'ять мотоциклів, гра має десятки трас, різноманітних елементів кастомізації, музичних доріжок, жестів та кумедних фінішів, на кожному з яких вашого протеже вигадливо розтолокмачать. І майже все це не потребує додаткових грошових вливань. Так, за давньою юбісофтівською звичкою, гра має преміум валюту – діамантові жолуді. Проте це радше можливість швидко отримати бажану цяцьку, аніж елемент, який розділяє аудиторію на два табори. До всього, крім наявних зараз речей, Trials Rising регулярно обростатиме контентом у найближчі два роки. Розробники мають чималий план розвитку, що в деталях розповідає власникам сезонної перепустки про майбутні переваги їхнього придбання. Але, як я й описувала вище, язик не повернеться сказати, що грі чогось бракує в даний момент. Інша справа, що, повернувшись до неї за півроку, мені захочеться ще більше крутизни, і вона там буде. Казка та й годі. Trials Rising – це гра, що заполонить вас не на один вечір. Від неї складно відірватися, сюди хочеться повертатися ще, і ви відчуваєте, як зростає ваш скіл. Цьому сприяє як відмінний баланс, так і чудовий візуал та музичний супровід, і ціла гора контенту, яким просто завалена гра. Попри наведену цитату, особливо рекомендую Trials Rising власникам Nintendo Switch. Це гра, що так і просить узяти її з собою, щоб пограти дорогою на роботу, під час подорожі до рідні або в довжелезній черзі в банку. А можливість у будь-який момент від'єднати контролери та зіграти з другом – це просто вау! Київський підрозділ компанії Добра Ubisoft та Ubisoft RedLynx чудово впоралася зі своїм завданням і видала на гора продукт, який беззаперечно зайде всім шанувальникам серії, а й цілком здатний стати вхідною точкою для новачків у Trials. Приділіть грі дещицю уваги, завантаживши демо-версію, якщо така буде, або долучившись до безплатних вихідних. Ймовірніше за все, ви не пошкодуєте і вже за півгодини почнете кидатися грішми у монітор.